В результаті співпраці я отримав, якщо заокруглювати, двісті дев'яносто тисяч.
Розкажіть, будь ласка, з якою проблемою ви зіштовхнулись, через що ви звернулись до нас?
Ну, у мене було декілька проблем. Це перше – звільнення. В мене були всі підстави на звільнення по стану здоров'я, але частина не хотіла звільняти по деяких проблемах. І друга – це грошове забезпечення, недоплати по заробітній платі в період лікування.
Угу. А через що вас залишили без, без оплати за лікування? Що трапилось?
На підставі тому, що мене вивели зі штатки, як я тільки попав в госпіталь, через дуже короткий період нас не поставили в відом і вивели поза штатки. І під час лікування в мене був розрив в днях між госпіталізацією і відпусткою, або між консультацією лікаря і направленням. І вони сказали, що якщо в тебе є розрив сутки хоча б, то вже все. По сто тисяч вам ніхто платити не буде, будуть платити по тридцять. Заробітна плата плюс премія від президента.
Підскажіть, скільки місяців ви були на лікуванні?
Я був на лікуванні з шостого місяця того року до першого місяця цього року. Першого місяця в цьому році я пройшов В Л К на звільнення.
Угу. А чи були у вас спроби самостійно якось отримати виплати за лікування?
Так, були. Я писав рапорти з прикріпленням своїх лікарських бумаг, з прикріпленням направлень, які мені давали медперсонал, на що мені було ноль реакції.
Угу.
Людина, проблема була в тому, що я не знав законів. Вони відштовхувались на закони, і ти їх відкриваєш, читаєш ті закони, на які вони відштовхуються. По факту вони праві, ну по факту вони й не праві. Людина, яка не розбирається в законах, дуже тяжко розібратися в цій ситуації. Тому прийшлося шукати людину, яка розбирається в цьому, яка підкована в правознавстві відповідно до військовослужбовців, і так я попав на вашу фірму.
Угу. А підскажіть, скільки місяців ви намагалися самостійно отримати законну виплату і через скільки місяців, через який термін, вже співпрацюючи з нами, ви отримали повну суму?
Я намагався місяців чотири. У мене там були переведення з одного лікарського закладу до другого, потім операція. Десь з місяця восьмого я намагався до місяця першого.
Пробував, десь там щось там почув, там узнав, там спитав, і так по чуть-чуть, по чуть-чуть пробував. А з вами почав співпрацювати десь з місяця другого цього року. І в період трьох місяців ми повністю закрили справу.
М,
Ну, три-чотири місяці. Мене попереджали спочатку ваші працівники, що воно трошки затягнеться, бо поки всі запити повідповідають, в мене частина знаходиться не в підрозділі, а в зоні проведення бойових дій, і вона не спроможна відповідати дуже швидко на такі запити. Потребується час.
Ну да, да, це дійсно правда. А підскажіть, яку суму ви отримали вже в результаті співпраці?
В результаті співпраці я отримав, якщо заокруглювати, двісті дев'яносто тисяч.
Стосовно того, хочу трошки уточнити, що ми з вами почали співпрацювати, ми подали позов до суду, і вже в результаті, після того, як ми подали позов до суду, почались вже якісь дії, вам з частини почали виплачувати, я так розумію, в добровільному порядку.
Е, так, ви, так, ви подали позов до суду, позов до суду, е, на, про те, що я подав на суд на частину, дійшов до юристів частини, мені перезвонив е, юрист з моєї частини і запропонував мені мирне рішення цього проблеми, е, щоб ми не ждали результату суду, не ждали, поки воно все пройде.
Тобто до суду не дійшло.
Вони підготували рапорт юристи, подали до нашого начальства, наше начальство одобрило і підписало, і вони виплатили мені суду, не, не дождавшись до рішення.
А стосовно того, звідки ви дізналися інформацію про нашу компанію?
Про вашу компанію я дізнався чисто випадково по інтернету лазив, бо перед тим, як до вас звернутися, в мене була попитка з юристами співпрацювати теж з військовими, але некомпетентні вони в своєму, в своїй роботі. У мене колеги посовітували, а потім і отговорили ж від роботи з цим юристом, бо в них нічого не вийшло. Вони оплачували солідну суму йому за його роботу, а дії в плані тому, що щось получалося, взагалі нуль. Вони просто потратили час і кошти. І потім я в інтернеті чисто знайшов вашу фірму, почитав отзиви, подивився в інтернеті та й вирішив спробувати.
Угу. Чи були у вас, можливо, якісь сумніви чи побоювання стосовно того, тому що у вас вже був такий трошки невдалий досвід?
Трохи, трохи було так, але я поспілкувався з вашим менеджером, по телефону, ми з ним провели консультацію, потім я з ним ще поспілкувався чисто як по-дружеськи, можна сказати. Він об'яснив, як це все воно проходить, як воно відбувається, оплата ваших послуг. І я поспілкувався з жінкою своєю, ми подумали, що сума приємлема, не така страшна, як деяких юристів, і е, оплата подійно нам більше подобається, бо ми бачимо результат, за яким ми оплатили, і від того відштовхуємося, що будемо платити далі. Ми оплатили одну суму, ви показали результат, оплатили іншу, показали результат. І тоді вже ми поняли, що з вами можна співпрацювати.
М, да, добре. <laughs> А підскажіть, ем, що ви можете порадити іншим е, військовим, у яких також от їм не виплачують через переривання строку лікування чи виводять поза штат? Е,
Я всім своїм побратимам, з якими я тісно спілкуюся по сей день, я всім їм рекомендую вашу фірму. І хлопці деякі до вас вже звернулися, наскільки я знаю, вони вже з вами теж співпрацюють, бо якщо ти не знаєш законів, якщо ти в них не підкріплений, ти нічого не доб'єшся сам. Ти просто потратиш своє время, свої нерви і бажання щось зробити далі. А так звернувся до спеціалістів і просто очікуєш результат. Ти можеш спокійно займатися своїм здоров'ям, своєю психікою, відновлюватись від всіх своїх подій, і паралельно люди займаються твоїми проблемами. Ти про них не думаєш. Ти зациклюєшся більше на, на тому, що тобі більш корисно в даний момент.
Так, так, це дійсно правда. Е, Я вдячна вам за ваш відгук, те, що зв'язалися зі мною. Е, Гарного вам дня.
Навзаєм, до побачення.
До побачення.